У Одесі розпочався зимовий курортний сезон. Поки більшість людей надягає куртки, шапки та чоботи, міські любителі моржування навпаки. Минулої неділі вони відзначили початок зими груповим запливом на пляжі «Отрада».
В сонячний день море виглядає зовсім не по-зимовому. І вода ще тепла, цілих десять градусів. На думку досвідчених моржів, умови майже курортні. Тільки відпочиваючих небагато. Більшість з нас не ризикує зануритись у прохолодну воду. Якщо ж до неї звикнути, зимове купання стане невід'ємною часткою життя, часткою приємною та корисною. Досвідчені моржі розповідають про своє захоплення як знавці справи.
Искупаться я чувствую, слушаю, когда я захожу в воду, я, я слушаю свой организм и каждую клеточку. То есть я плаваю до тех пор по ощущениям. То есть когда <coughs> я замечаю пробивка, энергетическая пробивка через кончики пальчики, пальцев идет э, своего рода заряд энергии э, морской водой, водой всего организма.
Зимове купання не спорт. Починати можна у будь-якому віці. Краще, звісно, раніше.
А в воде классно, вода а, бодрящая, сжигающая. А, всем хорошо, супер, очень нравится. Ощущения просто замечательные. Горит тело, покалывает иголочками, бодрость чувствуешь духа. Просто хочется жить.
Хтось вперше пірнає сам, іншим потрібна компанія. Це не проблема. Моржів можна зустріти на всіх пляжах, і кожен поділиться досвідом. А головне не чекати, поки купання знадобиться вам як лікувальна процедура. Починайте зараз, аби хвороби взагалі не приходили. І на здоров'я. Олександр Виноградов, телекомпанія «Круг».